Всім привіт! Мене звати Олександр Груздєв. Хочу з вами трішки поділитися моєю історією. Я колишній працівник освіти. Довгий час працював і майстром виробничого навчання, і зав навчальним автодромом, але шукав паралельно різні можливості заробляти онлайн. І вже більше трьох років я розвиваю свій бізнес в інтернеті. Це міжнародна платформа, схожа з Amazon, з AliExpress, тільки монобрендова. І тут кожен може отримати власний інтернет-магазин. І є система, як зробити, щоб цей магазин працював на автоматі і приносив навіть пасивний дохід. І знаєте, уже е, за цих чотири роки у мене є магазини і в Ірландії, і в Польщі, і в Німеччині, і в мене є там клієнти, які купують. Е, то це працює однозначно. Плюс тут не потрібно придумувати велосипед, не потрібно щось думати. Є люди, яких досвід ти можеш перейняти і рухатись. Це як франшиза. Франшиза, яка працює більше сорока семи років у всьому світі. На ринку ста шістдесяти країн. От я зараз, ця пропозиція вигідна для чоловіків, тому що ти можеш, сидячи вдома, заробляти з багатьох країн світу і не наражати себе на небезпеку. Або якщо ти жінка там в декреті, чи ти втратив, чи втратила роботу, ви можете теж почати займатися цією справою і вийти на першу тисячу доларів з моєю допомогою. Тому, кому цікава можливість мати бізнес в своєму смартфоні, бути хазяїном свого часу і заробляти онлайн, навчитися, як це все робити, то напишіть мені, я з радістю надам вам детальну інформацію, і ми з вами поспілкуємося.